Вітаю всіх на своєму каналі Пірожуля Квіткова. І хотіла зняти відео розпаковки, але, на жаль, переплутала сорт, але визнаю це, і тому вирішила перезняти відео. Значить, знайшла нового продавця декоративних злакових рослинок і замовила три види. Хоча мінімальне замовлення 500 гривень, дуже попросилася і надіслали мені на 250 гривень моє замовлення. Перша рослинка, яку я давно дуже хотіла, шукала, ви могли бачити її в розпаковках від Андрія Каранда. І це осока Phoenix Green. Вона має зелене, таке навесні, зелене, прям яскраве листя, тонке. І мені здається, воно якесь таке шероховасте або край зубчастий, ну щось таке. Такий саджанець коштує 70 гривень. Висота по-різному пишуть інформацію, 30-40, але мені здається, що до 50 см може виростати цей кущик. Чим подобаються мені осоки? Тим, що їх можна гарно розсаджувати. Гарно наростає, виглядає таким кочкоподібною, фонтаноподібним кущем. Зараз бачимо, що він прямо стоячий, але буде трошки такий фонтанчиком. Дуже гарна рослинка. Ну, коренева бачимо, яка. Так, і друга, те, що мені дуже хотілося, це пенісетум. Ну, бачите, він так вже дуже великий, але обрізати я не буду. Ну і бачимо, ось зараз я отак присяду, бачимо, що він дуже давно тут росте, бачите, вже багато нових пагонів дав, але обрізати не буду. Я його так підв'яжу. Значить, це пенісетум, зараз скажу правильну назву, Fluffy. Пенісетум Fluffy або перекладається як пухнастик. Його можна знайти на просторі інтернету як пухнастик. Чому пухнастик? Подивіться на ці суцвіття. Вони схожі на пухнасті хвостики лисички. Мені вони дуже до вподоби. Ще чому я звернула на цей пенісетум увагу? В цьому році, звісно, він не буде якоюсь мати такий декоративний вигляд, але він високий. Не знаю, пишуть 60 сантиметрів, 80, мені здається, що більше метра він наростає, бачите, ось так.
Значить, звернула увагу із-за того, що в нього тонке листя. Це говорить про те, що рослинка дуже витривала і посухостійка. Подивіться, який тут ще хвостик, який просто неймовірний. Тобто зверніть увагу на цей сорт пенісетума, Fluffy називається, в перекладі з англійської пухнастик. Вибачаюся за те, що інколи перепригую з думки на думку, тому що є дуже велика помічниця, ось там завжди мене відволікає, але завжди хочеться з вами поділитися тим, що я отримую, тому що я не той блогер, який там, знаєте, розпаковки робить за гроші. Це для себе, і я рекламую від себе для вас, тому що знаю, що є такі ж повернуті, як я, хочуть якісь класні рослини і за доступними цінами. Звісно, цей пенісетум і осоку я буду розсаджувати. Причому осоку вже, мабуть, зараз розсаджу, а пенісетум трогати поки що не буду. І навесні його поділю. До речі, в нас збирається дощик, вже пахне такий трошки вологою потягнула. Ось я їх поставлю тут, а потім підв'яжу, мабуть, да, хвостики ці зріжу. Сонцелюбива рослинка і та, і та. Фенікс Грін також може рости на сонечку непогано, але і в півтіні. Це все, мабуть, те, що хотіла сказати саме про пенісетуми. І вже раз заговорила про пенісетуми, покажу вам, які в мене тут є на ділянці у дворі. Скажу вам, що мій є улюблений, один із це... Доброго дня! Один із улюблених – це пенісетум фламінго. Коли кажуть садити пенісетум фламінго на сонці або пенісетум, то садіть на сонці. Пенісетум флафі я буду садити на задньому плані, тому що він достатньо високий. О, починається дощик. Ще хочу показати вам пенісетум в мене, це Бургунді Бані. Бачите, він був посаджений в мене в тіньочку і такий не дуже наріс, але має дуже цікаве забарвлення листочка. Також можемо порівняти, ось, наприклад, пенісетум Хамель Голд. Зайка зараз він, бачите, на сонечку. І можемо побачити, що, наприклад, він також Хамель Голд такий повільно ростучий, але дуже на сонці гарно розрісся. Фух, почався в нас дощик, ми з Лізонькою поки що сховалися. І отак от вам загальним планом покажу отут ці ромашки, які просто треба істрібити. Ось, і вже непогано виглядають злакові рослинки на моїй клумбі. Закінчиться дощик і покажу, як вони виглядають зблизька.
Ну що, дощик вже закінчився, Лізунька пішла ще, а я все ж таки допоказую. Хотіла показати ще Little Bunny. Цей кущик був куплений в минулому році. Також був посаджений просто для того, щоб його перетримати. Але вийшло так, що перетримала, і він так і ріс. І бачимо, що він трошки більший, як на мене, наріс, ніж Burgundy Bunny. Хоча Little Bunny – це один з найменших. Але якщо порівнювати з моїми, то, мабуть, Burgundy Bunny саме в мене найменший. Ось таким чином. Хочу ще пройтись і показати вам, які я купляла і садила в цьому році міскантуси, як вони зараз також виглядають. А це в мене неймовірний Ферн Остен. Навіть вже випускає китиці. Хотіла вже або наступного року поділити, але почитала, дівчата радять не пересаджувати на протязі 2 років. Я його посадила осінню минулою, тому пересаджувати вже не буду, вже пересаджу, щоб поділити собі на дачу. Мені він дуже подобається. Він наріс в мене ось такий кущик за рік. Тобто ось ще року немає. Навіть квітнув в минулому році. Мені подобається, що він також гарною кочечкою виглядає. Достатньо тонке листя, не широке. І, як на мене, він ну, класно, дуже посухостійкий, та й взагалі приносить і спеку, і заливи, і все. Ну, тобто класний. Не знаю, наскільки він в мене ще більше виросте, але поки що він мені дуже подобається. Подивіться, який. Брала у Оксани Карпенка, тому можу з радістю радити вам її, тому що гарний відповідальний продавець. Зніму потім, як він буде квітнути. Так, а ось тут в мене заквітла вже Ганна. Бачимо, да? Такі коричневато-молочні ці суцвіття. А, як знаємо, він такий буде насичений бордовий восени. Поки що він посадила також, щоб просто він прийнявся, бо мені кума його подарувала і так посадила, аби посадити. Ну, коротше, прийнявся. Що можу сказати, листя достатньо широке і гарно виглядає. До речі, якщо порівнювати з іншими злаками, які в мене на дачі, я не поливала, бачите, листочок не скручується, дуже класно виглядає. Тому задоволена цим міскантусом, навіть дві мітьолочки він Випустив мене. Ось так, йдемо далі. Так, а тут неймовірно виглядає в мене варігатус від Романа. Замовляла такий маленький кущик, але бачите, як гарно він вже наріс. До речі, рекомендують злакові рослинки при посадці сильно не заглубляти. Ось, тому я також взяла на замітку, тому що також вчу ще, але можу інколи проговорювати, з якими проблемами вже я стикалася, тому можу вам щось розповісти. Так, давайте замітимо, який листочок, тому що в мене є міскантус Ріголето, дуже великий вже, зараз його покажу. І тут, бачите, багато-багато полосок, маленьких таких, але він мав такий рожеве трошки забарвлення ще по краю листочка, зараз його немає. Можливо, воно з'явиться восени, але дуже класно він, ну, звісно, наріс в цьому році. Так, зараз йдемо далі. Так, ось тут в мене довго очікуваний, хотілося мені давно, міскантус букле. Букле замовила, ну, чесно, була дуже вражена цим саджанцем, тому що він приїхав в П9, але це була розсада, вона навіть не вкорінена, просто перевалена в горшик. Не буду поливати брудом, в кого я брала, але, як бачимо, він прижився, спеку переніс, тому не поливаю брудом людину, в яку я купила. В принципі, ну, виглядає достатньо нормально. Думаю, що перезимує і подивимося, як. Не сильно прям наріс, але, ну, нормальний. Купляла за 125 гривень. Подивіться на цю неймовірну красу. Це пенісетум грациліумус. В кого ще немає, обов'язково придбайте. Ну, навіть на відео він не так гарно виглядає. Поєднується в мене з вербеною. Ось таке тонке листя. Я дуже хочу таке і на дачі. Цікаво, чи заквітне в мене він, чи не заквітне. В мене дуже багато кущів. І поруч, от, як бачимо, росте міскантус Ріголетто. Це не самий великий кущ, класно поєднується з вербеною монарською, з міскантусом Меморі. До речі, седум в мене вже заквітнув, такий рожевий, класно поєднується ще з хвостом поні. Але в мене тут він не посаджений, але привезу з дачі. І ось подивіться, вже заквітнув в мене Меморі. Це тьотя Алла, моя подружка з Ізмаїла, мені його подарувала, і він вже заквітнув. Ну, просто неймовірно виглядає. Кущ наріс, я так його обсадила седумами, посадила вербенку і ріголето. Причому це ріголето невеликий. Ну, як бачимо, ріголета більш мають зелені смужка і тоненькі білі. Але також, бачите, він такий полосатий. Тому складно зараз, коли кущі ще не такі здоровезні, робити якісь висновки стосовно цих міскантусів. Так, ходімо ще. Так, а це в мене пункчин міскантус, причому Алла мені його подарувала, і я посадила, такий він був, але, бачите, навіть наріс. І трошки пізніше ще більше, навіть квітнути будемо. Подивимось нарешті, бо в мене міскантус цей ніколи не квітнув. У мене є зібріна, багато голдбарів там і всяких на дачі, але вони мене так не вражають, як, наприклад, ось цей міскантус. Ось, дивіться, один посаджений, тут ще один непогано виглядає. А ті, які я посадила на сонечку, тобто це такий, тут сонечко заходить, і ось так переміщається, переміщається. Ось, тобто тут сонце пече і потім переміщається. І ось можемо побачити там в кінці клумби, він сухенький, та така ж міскантус пункчин, але я його не обрізаю, він зелений стоїть, все нормально, але не так гарно виглядає. Тобто насадила тут в цьому році, це все посадки цього року, то можемо наблюдати, як за один рік можуть наростати рослинки. Так, йдемо далі. А ось мій міскантус неймовірний, саме ріголето, але здоровезний кущ. Ну, ви подивіться на ці, вони навіть не зелені, а жовто-зелені. Просто він навіть похилився трошки. Тому що товщина листа, бачите, практично ну, більше мого товщини моєї одного пальця. Ось, ну, просто. На дачі так не ростуть злакові рослинки, тому я їх ось тут буду розмножувати, а потім пересаджувати на дачу. Бо тут все класно приживається. Подивіться на ось цей дельфініум. Перепригую з місця на місце, бо тут ну, стільки рослин, я коли виходжу на цю клумбу, я просто в захваті, тому що, ну, подивіться на цю красу. Цей дельфініум взагалі квітне, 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 квітне. Мені здається, вже в нього сил немає. А він ще квітне і квітне. Просто багато всього насаджено. Ось на міскантуси це любов. До речі, хочу замовити міскантус Майден, в кого є. Напишіть свої спостереження, чи схожий він з зебріни, з пункчен, чи не схожий, чи має сенс його купляти, чи не має. Дуже цікаво, бо замовила зараз ще міскантус Кутван, бо в мене він з Лесою також пропав, то замовили ще по одному. Ну, то проблема була не в саджанці, а все ж таки, я думаю, тому що ми отримали їх, я поставила в теплицю, потім висадила, були приморозки, ну і якось ось так втратила його. Тому замовила ще. Ну, ось так трошки показала вам. Звісно, гарніше виглядає все, коли сонечко, але, як бачили, в нас був дощик. Тож, підписуйтесь на канал, дякую, що ви зі мною, і всім гарного, гарного дня.
Коробка тут нарешті в мене є. Чекала я на неї цілий рік.
Та ні.
Пенісетум, Фенікс Грін вже тут. Від щастя сльози по моїм щоках течуть. Мій квітник скоро буде сяяти. Розпаковка мрій, здійснилась нарешті мрія. Розпаковка мрій, я так хотіла це насіння. А ось і фрилі пенісетум мій, такий ніжний колір ясний. Садити буду вже на днях, щоб квітник засяяв в вогнях. Розпаковка мрій, здійснилась нарешті мрія. Розпаковка мрій, я так